Новина із розряду «А що сталося?» В Києві хочуть посилити контроль за місцями скупчення людей. Кажуть, що це в заходах, в контексті заходів безпеки, там металодетектори на вході і на виході з метрополітенів, в торгівельно-розважальних комплексах і так далі. А знаєте, сказати про те, що вау, вау, щось сталося, і от почалась війна, і потрібно посилювати заходи безпеки, так ні, війна вже триває більше двох років. І в цілому, в цілому в Києві з безпекою, я як киянин можу то точно сказати, що в Києві не все гаразд з безпекою. І оце те, що зараз говорять, що посилити металодетектори поставити, це абсолютно правильна штука. Абсолютно правильна штука. Але виникає питання, а чому, чому так от на рубежі травня, на, на рубежі, вибачаюсь, березня і квітня? А що сталося? Що сталося? Чому так різко захотілося чиновникам посилити заходи безпеки в Києві? У вас є відповідь на це питання? Або якісь хоча б гіпотези, припущення? Напишіть їх в коментарях. Чому так захотілося владі посилити заходи безпеки в Києві? Дивно, правда?